Соціалісти купують люмпен-пролетаріат, даючи йому пільги, а демократи купують прихильність робітничого класу. Це не одне й те саме. Робітничому класу залишають у кишені більше зароблених ними грошей, а в люмпен-пролетаріату забирають ті кошти, які беруть у робітників, і віддають їх люмпенам. Отже, соціал-демократи, ті, хто нині називає себе демократами, це партія люмпен-пролетаріату, великого бізнесу і чиновництва. Трамп і республіканська партія – це комбінація двох партій. Демократична – це партія середнього робітничого класу, а, як не дивно, республіканці – це партія дрібної буржуазії. Ось таке дивне поєднання, ось такі у нас політичні розклади. І, відповідно, демократів, назвемо їх соціал-демократами, тобто соціалістами, дратує те, що Трамп купує лояльність у працюючих робітників. Їх дратує те, що Трамп скорочує допомогу, подачки люмпенпролетаріату, тим, хто не працює і не має жодних причин не працювати. Їх шалено дратує, що Трамп б'є по зеленій енергетиці, їхній улюбленій темі. Їх дико дратує те, що Трамп створив собі майже 200 мільярдів доларів кубишку для масових депортацій, про які ми сьогодні вже говорили.